Компанія Caterpillar США – одна з провідних корпорацій світу з виробництва найбільшої спецтехніки. Аби ознайомити фахівців Рівненської АЕС із сучасними технологіями у сфері енергетичного устаткування, на підприємство прибув директор Caterpillar по роботі з ключовими клієнтами в напрямку генераторних установок Ніколя Де Латр, Франція, та менеджер компанії з проєктів із застосування генераторних установок на АЕС Герт Гофмейстер, Німеччина. Офіційний дилер Caterpillar в нашій країні – дочірнє підприємство «Цеппелін Україна». Отож, на технічну нараду з питань заміни дизель-генераторів на АЕС прибув також і керівник відділу силових установок «Цеппелін Україна» Роберт Лавинюков. Для ознайомлення із діяльністю та інноваційними напрацюваннями іноземних гостей на зустрічі були присутні представники Рівненської АЕС, фахівці цеху забезпечуючих систем та електричного цеху і представники компанії НАЕК «Енергоатом». Ознайомившись із роботою Рівненської АЕС, делегати презентували свої проекти в ядерній енергетиці, озвучили діяльність та напрямки компанії, досягнення, попит на ринку праці, досвід постачання і обслуговування продукції в різних країнах світу. Наразі обладнання Caterpillar ще не використовується на українських АЕС. Однак генераторні агрегати застосовуються на АЕС Дуковани і Темелін, Чехія. Представники іноземної компанії запевнили, що у майбутньому власники їх генераторних установок можуть розраховувати на їх підтримку та технічне обслуговування. Крім того, дизель-генератори Caterpillar підтверджені сертифікатом якості ISO 9001.
Сьогодні прибули два представника від компанії Caterpillar. Їх сфера діяльності – це резервне живлення для атомних електростанцій. Компанія Caterpillar реалізувала досить велику кількість проєктів у всьому світі. Досить відомий зараз проєкт, який 2 роки назад був закінчений у Чеській Республіці на обох атомних електростанціях. Є зацікавленість також продовжити співробітництво і в Україні. Можливо, буде цікаво розглянути заміну на більш сучасні системи.
Після презентації атомники поставили ряд запитань іноземним делегатам щодо пропонованого устаткування. Діалог між представниками підприємств був насиченим. Можливість подальшої співпраці Рівненської АЕС із компанією Caterpillar у майбутньому буде розглянута.
Well, I think it's a very interesting project that we have here to see how we can bring some, say, more modern technology and certainly more safer.
Проект выглядит крайне интересным, и компании Caterpillar бы хотелось бы действительно не только привнести новые технологии в применение на электростанциях, но также и получить возможность для более широкого сотрудничества в Украине после его реализации.
But for me, the most important is that we have good cooperation.
Поэтому сейчас задача стоит изучить местные требования, изучить пожелания от работников атомной электростанции и применить это в будущем скажем, для общего блага.
The key word is probably partnership. That the plant here is going to tell us what the requirements are, and we will design and propose what we think is the very best system to ensure the safety of the reactor.
Большое спасибо, и будьте уверены, что мы обязательно продолжим сотрудничество наше здесь и будем еще неоднократно посещать вас. Очень понравились люди, понравилась местность.
Thank you very much, and we will come back because it's a very nice area, very nice people here.
Он видит, что действительно это предприятие, работающее на высоком уровне.
So we will be back.
Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».